Навесні, як і вся природа, місто пробуджується. Починаються роботи з прибирання прилеглих територій, плануються заходи з благоустрою, а також розпочинається ремонт та асфальтування доріг. Після зими автошляхи міста знаходяться в жахливому стані. З настанням теплих сонячних днів працівники ка ве ге пе беруться до ремонту доріг.
Роботи були розпочаті в березні місяці. Погода дала такий шанс, але наше підприємство підв'язане під виробника асфальту, ну і під погодні умови. При початку роботи проводиться весняний огляд разом з представником нашої автоінспекції, разом з представником управління. Визначаються обсяги робіт і ну, після цього даного складається відповідний акт дефектний. Після цього даного акту наше підприємство починає до виконання робіт. Ми вже пройшлися вулицю Грушевського від центру міста до Чолівського переїзду, частково вулицю Кірова, пройшлися вулицю Котовську, яка була дуже в жахливому стані, так як вона є об'їзною і по їй їздять фури, машини з великим тонажом, то вони за, за зиму розбили дану дорогу. І також частково вулицю Гастела. Зараз ми знаходимося на вулиці Жовтневій.
На даний час найпопулярнішим видом ремонту дорожніх покриттів є ямковий ремонт. Саме цей спосіб використовується частіше за інших. Як зазначив головний інженер ка ве ге пе, в першу чергу проводиться ремонт тих вулиць, де спостерігається більш інтенсивний рух. Латання доріг має свою складну технологію.
Підготовлюється під фрезу е, яма, е, так, корито так зване. Е, воно видувається, вимітається від залишків е, по, після фрези, після фрези асфальта, видувається, просмолюється бітумом края і катається асфальт катком. Е, ну, процедура, казав, така е, не, дуже трудомістка, тому що треба швидко робити. Асфальт має певну температуру, щоб він не застив. Тому хлопці, якщо стоїть асфальт, вони стараються швидше його виложити.
В дві тисячі п'ятнадцятому році на ямковий ремонт доріг міста було витрачено один мільйон сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. В цьому році на ці потреби вже виділено сімсот тисяч гривень. В другій половині року очікується перерозподіл коштів, тому ця сума буде значно більшою, наголошують спеціалісти ка ве ге пе. А поки що в нашому місті ремонту на дорогах вистачає. В минулому році ці роботи проходили аж до осіннього періоду.